Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація. Якби емоції дітей були супергероями. Гнів — вартовий особистих кордонів, суперсила допомагає відстоювати власні кордони і реагувати на несправедливість. У ситуаціях на кшталт «так нечесно, він довше грається на планшеті» або «я теж хотів у команду». Цей супергерой тут як тут. Страх — охоронець, суперсила, допомагає оцінювати ризики й уникати небезпеки. Ризики може паралізувати і заважати розвитку. Як співпрацювати? Відрізняти реальні загрози від уявних, підтримувати себе словами. Я обов'язково впораюся, мені це під силу, тим паче, що це точно так. Здивування — відкривач нового, суперсила, розширює межі мислення, сприяє особистісному розвитку. Ризик може призвести до перезавантаження від нової інформації, тому треба діяти дозовано. Як співпрацювати? Давати собі час на адаптацію, вчитися отримувати задоволення від усього нового, що стається в житті. Ризик може стати неконтрольованим і завдати шкоди собі чи іншим. Як співпрацювати? Помічати, що саме викликає гнів, навчитися висловлювати його екологічно через спорт, творчість або розмову з кимось із близьких. Радість — генератор ідей або сценарист крутого дозвілля. Суперсила наповнює ресурсами, допомагає будувати зв'язки з людьми. Ризик: якщо ставити цю емоцію на п'єдестал, інші можуть здатися неправильними. Як співпрацювати? Помічати навіть маленькі радощі, але не змушувати себе бути вічно щасливим, адже це не під силу навіть дорослим. Сум — суперсила допомагає приймати втрати, зупинятися і переосмислювати набутий досвід. Ризик може затягувати у відчуття безнадії. Як співпрацювати? Дозволяти собі сумувати, не тиснути, оточувати підтримкою. Інколи дуже треба відчути надійне плече поряд. Головне пам'ятати, емоції не треба контролювати, їх треба розуміти. Якщо навчитися чути їхні сигнали, вони стануть найкращими союзниками.